Вас вітає Студентське наукове товариство кафедри анатомії людини. Сьогодні з вами я, Стельмах Анастасія. Анатомія та функції грудної клітки. По-перше, це міцна конструкція, яка складається з дванадцяти пар ребер, які з'єднуються з грудиною та хребтом, створюючи міцний каркас. Грудна клітка захищає внутрішні органи від зовнішніх ушкоджень, а також приймає участь у диханні, тому що грудна клітка розширюється та скорочується, і таким чином відбуваються дихальні рухи. Ми розберемо такі типи з'єднань грудної клітки, як з'єднання ребер з хребцями, з'єднання ребер з грудиною, міжхрящові з'єднання, з'єднання частин грудини, грудинно-ключичний суглоб, зв'язки грудної клітки. Почнемо ми з вами із з'єднання ребер з грудними хребцями і грудиною. Ребра з'єднуються з хребцями за допомогою, за допомогою реброво-хребцевих суглобів, артикуляцію костовертобраліс, які включають суглоби головки ребра і реброво-поперечні суглоби. Суглоб головки ребра, артикуляцію капітіс кости. Від другого до десятого ребра утворені головкою ребра і ребровими ямками тіл двох сусідніх хребців. А, так би на кожному із цих хребців утворюється по пів ямки. Тому саме приймає два хребця участь. Але тут є виключення. Головки першого, одинадцятого і дванадцятого ребер з'єднуються з повними ямками відповідних хребців. Має такі зв'язки цей суглоб, саме ребро, ну, реброво-хребцевий суглоб, такі як промениста зв'язка головки ребра, лігаментум capitis costa radiatum, і лігаментум capitis costa intraarticulare, внутрішньосуглобова зв'язка головки ребра. Вона відсутня у першому, одинадцятому та дванадцятому суглобових, не буде там суглобових головок, тому що вони формують суглоб із однією повною ямкою на одному хребці. Реброво-поперечні суглоби, артикуляція костотрансверсарія. Такий суглоб утворений суглобовими поверхнями горбка ребра і ребровою ямкою поперечного відростка хребця. одинадцятий дванадцятий ребра не мають, вони не утворюють реберно-поперечних суглобів.
Такий суглоб є циліндричний, одноосьовий, комбінований із суглобом головки ребра. Зв'язки, що зміцнюють суглоб, це реберно-поперечна зв'язка, лігаментум costotransversarium. Ось тут ви можете її подивитись, це її латералі, суперіус, тут вона просічена. Це зв'язка лігаментум costotransversarium. І так, стосовно артикуляції costovertebralis, маємо зазначити, що рухи відбуваються одночасно у двох суглобах – у реберно-поперечному та суглобі головки ребра. А що саме відбувається? Обертання навколо повздовжньої осі шийки ребра, спільної для обох суглобів. При цьому передні кінці ребер разом із грудиною підіймаються, коли людина вдихає, і опускаються, коли людина видихає, а середні частини ребер розходяться в сторони. Грудинно-реброві суглоби, артикуляція стернокосталіс. А перш ніж розглянути, як утворюється цей суглоб, який він є, давайте нагадаємо стосовно інформацію стосовно ребер, які є ребра, що вони є істинні, хибні та коливні. Істинні – це перші сім пар ребер, які безпосередньо з'єднуються з грудиною за допомогою власних реберних хрящів. Є хибні – це восьма, дев'ята, десята пари ребер. Вони вже з'єднуються з грудиною не прямо. Їхні хрящі приєднуються до хряща ребра, яке розташоване вище. Останні дві пари, одинадцята та дванадцята, називаються коливні, тому що вони взагалі не з'єднуються з грудиною. Вони закінчуються вільно в м'язах живота. Перше ребро з'єднується з грудиною за допомогою грудинно-ребрового. <clears throat> Ну, то виходить, що а, ось перше ребро, да, артикуляцію стернокосталіс, з'єднується з грудиною. А, це називається синхондроз, а, є комбінованим, напіврухомим з'єднанням. Воно необхідне, тому що також приймає участь у диханні. Грудинно-ребровий суглоб утворений хрящем ребра та ребровою вирізкою. Суглоб є плоским. Тож, давайте нагадаю, що таке синхондроз, якщо вже ми про нього кажемо, мабуть, могли хтось забути. А це такий тип з'єднання, де приймають участь гіаліновий хрящ. Кістки з'єднуються за допомогою гіалінового хряща. А є ще синдесмоз. В такому випадку відбувається з'єднання кісток вже за допомогою щільної волокнистої сполучної тканини, зв'язок та мембран.
Грудинно-реброві суглоби articulatio sternocostalis. Капсули цих суглобів є продовженням охрястя ребрових хрящів, яке переходить у надкісницю грудини. Суглобову капсулу зміцнюють променисто-грудинно-реброві зв'язки. Спереду вони зростаються з надкісниці грудини і формується мембрана грудини. У суглобі першого ребра є внутрішня суглобова грудинно-реброва зв'язка, хрящі несправжніх ребер з'єднуються між собою між хрящовими суглобами. Суглобовою сумкою таких суглобів є охрястя. Це сьомий по десятий ребра. Вони з'єднуються між собою реберними хрящами. Таким чином формуватиметься дуга реберна arcus costalis. І права та ліва реберні дуги, вони формують підгрудинний кут angulus infrasternalis. Також між задніми кінцями несправжніх ребер натягнута внутрішня міжреброва мембрана, волокна якої, волокна якої спрямовуються краніально і дорсально. Передні кінці несправжніх ребер з'єднані між собою за допомогою зовнішньої міжребрової мембрани. Її волокна спрямовані каудально і вентрально. Cavitas thoracis. Кажемо, що грудну клітку утворює дванадцять грудних хребців, дванадцять пар ребер і грудина. Вона обмежує грудну порожнину. Залежно від типу статури, грудна клітка може мати різну форму – плоску, циліндричну або конічну. У грудній клітці є чотири стінки – передня, дві бокові та дві апертури – верхня і нижня. У грудній клітці розташовані трахея, бронхи, легені, серце, великі судини, стравохід, лімфатичні судини, нерви та вилочкова залоза. З'єднання ребер з грудиною. Грудинно-реброві з'єднання включають суглоб ребрового хряща з грудиною від другого по сьомий ребра переважно, утворюють синхондрози або суглоби з обмеженою рухливістю, як ми вже казали. Синхондрози ребрового хряща з'єднують хрящі першого ребра і грудини. А далі міжхрящові з'єднання – це і articulatio interchondralis, з'єднують хрящі нижніх ребер з сьомого по десятий, забезпечуючи еластичність і рухливість нижньої частини грудної клітки. А також зазначимо про з'єднання частин грудини, формуються грудинні синхондрози. Вони з'єднують рукоятку грудини з тілом грудини, синхондрозіс manubriosternalis, а також з'єднання тіла грудини з мечоподібним відростком, синхондрозіс xiphosternalis.
А, тож, ми казали, що є дві апертури – верхня та нижня. Що таке апертура взагалі? Це анатомічний термін, що позначає отвори, які обмежують вхід та вихід з грудної порожнини. Верхня апертура – це апертура thoracis superior. Верхній отвір, через який грудна порожнина сполучається з областю шиї. Вона утворена першим грудним хребцем, першою парою ребер і верхнім краєм грудини. Нижня апертура, апертура thoracis inferior – це нижній отвір, через який грудна порожнина межує з черевною. Вона обмежена останнім грудним хребцем, нижніми краями реберної дуги, кінцями одинадцяти-дванадцяти ребер, а також мечоподібним відростком. Нижню апертуру закриває діафрагма, яка і відокремлює грудну порожнину від черевної. Тож ці апертури дозволяють проходженню органів, судин, нервів між грудною порожниною, шиєю і черевною порожниною. Тепер перейдемо до з'єднання грудного пояса, а саме розберемо з'єднання ключиці та плечового суглоба. Почнемо із з'єднань ключиці, а саме articulatio sternoclavicularis, грудинно-ключичний суглоб, який утворений суглобовою поверхнею грудинного кінця ключиці та ключичною вирізкою грудини. Суглоб є сідловидною за формою, а при цьому матиме три осі руху, завдяки тому, що розташовується discus articularis, суглобовий диск в порожнині суглоба. А зв'язки, що зміцнюють суглоб, це міжключична зв'язка ligamentum interclaviculare, передня і задня грудинно-ключичні зв'язки ligamentum sternoclaviculare anterius et posterius, а також реберно-ключична зв'язка ligamentum costoclaviculare. Щодо рухів, ми казали, що, є, що суглоб є трьохосним, тобто буде три осі. Навколо сагітальної – це вверх і вниз, навколо вертикальної – вперед-назад, навколо фронтальної – обертання ключиці. Також можливий круговий рух – циркумдукція. Акроміально-ключичний суглоб. Articulatio acromioclavicularis. Суглоб утворений суглобовими поверхнями акроміального кінця ключиці і акроміона лопатки. Суглоб є еліпсоїдної форми, всередині іноді може бути диск. Зв'язки, які з'єднують суглоб, це зміцнюють, це акроміально-ключична зв'язка ligamentum acromioclaviculare та клювовидно-ключична ligamentum coracoclaviculare. Клювовидно-ключична зв'язка – одна із основних структур, яка стабілізує акроміально-ключичний суглоб. Її відновлення є ключовим етапом у хірургічному лікуванні вивихів акроміального кінця ключиці.
Зв'язки, які не відносяться до суглоба, це будуть власні зв'язки лопатки, такі як верхня поперечна зв'язка лопатки, нижня поперечна зв'язка лопатки. І ми кажемо, які ж рухи тут відбуваються, вони поєднуються із рухами в грудинно-ключичному суглобі. Тепер про е, таз поговоримо про з'єднання, які є в тазу. Крижово-клубовий суглоб артикуляцію сакроіліака, утворений вушкоподібною поверхнею крижової кістки та вушкоподібною поверхнею клубової кістки. Суглоб є плоским. Також тут є зв'язки, які зміцнюють суглоб. Це вентральна крижово-клубова зв'язка лігаментум сакроіліакум вентралі, дорсально-крижово-клубова зв'язка лігаментум сакроіліакум дорсалі, міжкісткові крижово-клубові зв'язки лігаментум сакроіліака інтероса і клубово-поперечна поперекова зв'язка лігаментум іліолюмбалі. Рухи. Суглоб доволі малорухливий, і тут можливе лише незначне ковзання. І щодо зв'язок. Задня крижово-клубова зв'язка, вона складна, складається з трьох окремих смуг, ви бачите, вони позначені тут. А, розташована зв'язка позаду і вище суглоба, заповнюючи простір між відповідними горбами клубової кістки та крижової кістки. Задня крижово-клубова зв'язка набагато товща і міцніша за передню. Смуги, які складають цю зв'язку, це міжкістково-крижово-клубова, коротка задня крижово-клубова і довга задня крижово-клубова. А щодо передньої крижово-клубової зв'язки лігаментум сакроіліакум anterius, вона стабілізує крижово-клубовий суглоб, з'єднуючи крижі з клубовою кісткою спереду. Основна її роль – це забезпечення міцного і стабільного з'єднання між тазом та хребтом. Це важливо для стійкості та рухливості тазового пояса. Вона допомагає розподіляти навантаження, яке передається через поперековий відділ хребта на нижні кінцівки, і мінімізує зайві рухи в цій області, захищає таким чином таз від травм. Додаткові зв'язки допомагають основним зв'язкам і сприяють стабільності крижово-клубового суглоба. Основна функція цих зв'язок – запобігання нахилу вперед крижового мису. Крижово-остиста зв'язка є тонкою трикутною смугою. Вона розташовується глибоко до крижово-бугоркової зв'язки, бере початок від межі нижнього крижового і верхнього куприкового сегментів, допереду від крижово-бугоркової зв'язки. Зв'язка широка за своїм походженням, але звужується, коли простягається вбік. Вважається, що крижово-остиста зв'язка є фіброзною частиною куприкового м'яза, оскільки вона значною мірою змішана з нею.
І крижово-бугоркова зв'язка, ви бачите, вона така велика, трикутна зв'язка, плоска, має кілька верхніх прикріплень. Формується якби декількома смугами. Одна смуга зв'язки виникає на проміжку між задньою верхньою і задньо-нижньою клубовими остями, де вона частково зливається із задньою крижово-клубовою зв'язкою. Друга стяжка виникає з латеральної сторони крижової кістки, а нижче вушної поверхні, і третя з латеральної сторони верхньої частини куприка. Три смуги зближуються, розширюються донизу, утворюють трикутну форму. Ось, власне, ви можете їх побачити на слайді. І скажемо також про лобковий симфіз, симфізис пубіка. Утворений симфізіальними поверхнями лобкових кісток. Відноситься до перехідних, тобто до симфізів. Зв'язки, що зміцнюють лобковий симфіз, це ligamentum pubicum anterius, ligamentum pubicum posterius, ligamentum pubicum superius, а також ligamentum pubicum inferius. Передня, задня, верхня, нижня. А невеликі рухи в лобковому симфізі можливі лише у жінок під час пологів. Окрім своєї основної функції, крижово-бугоркова та крижово-остиста зв'язки також перетворюють велику і малу сідничні вирізки у велике і мале сідничні отвори відповідно. Великий сідничний отвір обмежений задньою межею клубової кістки спереду вгорі, крижово-бугорковою зв'язкою позаду медіально і крижово-остистою зв'язкою та сідничною остю внизу. Вмістом цього отвору буде грушоподібний м'яз, ви його також бачите, мускулюс piriformis, сідничні судини та нерви, внутрішні статеві судини, сідничний і задній стегновий шкірний нерви, а також нерви внутрішньої, затульної та квадратних м'язів стегна. І також є малий отвір, обмежений сідничним тілом спереду остистою е, сідничною кісткою та крижово-остистою зв'язкою зверху і крижово-бугорковою зв'язкою ззаду. Більш детальніше, що де проходить, зображено зараз на малюнку. Крижово-горбикова і крижово-остиста зв'язки перетворюють велику та малу сідничні вирізки, отвори такі, на великі та малі сідничні отвори, власне. А великий сідничний отвір вважається дверима сідничного регіону, через які всі артерії та нерви входять до сідничного регіону з таза. Через верхній грушоподібний отвір, це той, що грушоподібний м'яз ділить отвір на верхній та нижній грушоподібні. І через верхній, як ви бачите, виходять верхній сідничний нерв, верхня сіднична артерія, у свою чергу через нижній набагато більше структур, це буде нижня сіднична артерія та нижній сідничний нерв, сідничний нерв, задній шкірний нерв стегна, нерв до квадратного м'яза стегна, нерв до внутрішнього обертального м'яза і статева артерія та статевий нерв. Через малий сідничний отвір проходять такі структури, як внутрішня статева артерія та вена, і нерв, який, ось як ми кажемо, соромітний нерв, що спочатку він залишає таз через великий сідничний отвір, а потім знову входить вже через малий сідничний отвір. І також трохи клінічної значимості про крижово-клубовий суглоб. Є такий, така назва, як сакроіліїт. Це відноситься до запалення крижового клубового суглоба. Анкілозуючий спондиліт є найпоширенішим типом запальної артропатії, яка вражає суглоб. Він викликає як спондиліт із запаленням хребетного суглоба, так і сакроілеїт. Як правило, пацієнти скаржаться на біль у попереку та скутість рано вранці, які зменшуються під час фізичних вправ та рухів. А для цього проводиться звичайне рентгенівське дослідження, яке зазвичай демонструє сакроілеїт, саме нечіткість країв суглобів, субхондральні ерозії, склероз і зміни суглобової щілини. Крім того, можуть формуватись, демонструватись квадратної форми поперекових хребців, бамбуковий хребет пізній і нечастий і синдесмофіти. Теоретичну частину ми завершили, тепер переходимо до тестів крок. Так, перше питання. Жінка сорока семи років звернулась до лікаря-хірурга зі скаргами на післятравматичні болі у ділянці куприка. При обстеженні виявлено ушкодження зв'язки крижово-куприкового з'єднання, яка за будовою подібна до надостьової та жовтих зв'язок. Яка зв'язка зазнала ушкодження? Правильна відповідь – поверхнева задня крижово-куприкова зв'язка. У хворого остеохондропатією на рентгенограмі лікар виявив патологічні зміни в ділянці з'єднання першого ребра з грудиною. Який вид з'єднання існує між першим ребром та грудиною? Сьогодні вже неодноразово зазначали це. Сподіваюся, що ви пам'ятаєте і правильно відповіли, що це синхондроз. Жінка вісімдесяти років упала і ушкодила грудну клітку. Лікар-травматолог на рентгенограмі виявив перелом головки сьомого ребра. Який суглоб за формою суглобових поверхонь та кількістю остей обертання існує між сьомим ребром та грудними хребцями?
Правильна відповідь – обертовий, одновісний, комбінований. Цей варіант відповіді є правильний, тому що це треба запам'ятати, що між ребрами та грудними хребцями суглоби мають обертову форму з однією вісю обертання і є комбінованою функцією. Яка з перелічених структур проходить через великий і малий сідничні отвори? Це пудентальний нерв, це той е, нерв соромітний, статевий, е, він має ще назву пудентальний. Яка структура утворює задню межу малого сідничного отвору? Саме задню, зверніть увагу, малий сідничний отвір, це буде крижово-бугоркова зв'язка. Який м'яз поділяє великий сідничний отвір на верхній і нижній відділи? Сподіваюся, що ви це запам'ятали, що саме грушоподібний, мускулюс піріформіс, великий сідничний отвір поділяється на дві частини наявністю грушоподібного м'яза, це на надгрушоподібний і підгрушоподібний отвір. На цьому все. Дякую вам за увагу. Приєднуйтесь до нашого каналу, ставте вподобайки та відвідуйте лекції. Дякую за увагу!